Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таро-прогноз для Діви на період з тридцятого грудня по п'яте січня. І так, Діви, давайте дивитися. Е, вітаю вас з наступаючими святами, з наступаючим новим роком. Хай двадцять четвертий рік забере вас негатив, а двадцять п'ятий принесе лише позитивні моменти у ваше життя. Давайте будемо дивитися, що ж у вас буде відбуватися на наступному тижні. Витягнемо три карти, початок, середину та завершення. І витягнемо дві додаткових: небажана стратегія і бажана стратегія для вас. І так, початок тижня, карта смерті, середина, вісьмірка мечів і завершення, король мечів. Небажана стратегія, карта повішений і бажана імператриця. Угу. Як цікаво. Дуже цікаві карти. Карта смерті нам говорить на початок тижня, що щось помирає в нашому житті. Не буквально, а метафорично, тобто закінчуються якісь стосунки, закінчується якась робота, ви переходите на нове місце роботи. Карта смерті нам говорить, що від нас іде те, що вже нам не потрібно. Воно мусить в нас закінчитися, воно мусить від нас піти, для того, щоб ми пішли далі, там, де нам світло, там, де нам добре, там, де взагалі ми будемо відчувати отакий спокій. Ми перейдемо в помірність, в чотирнадцятий аркан, і там відчуємо якусь рівновагу в своєму житті. Вісьмірка мечів на середині тижня говорить про якісь надумані страхи, тобто ви щось закінчили, розійшлися, наприклад, з певною людиною, і зараз ви собі придумуєте, а що ж я буду, а як я буду, а мені страшно самі, а я без нього не буду. І от такі будуть надумані моменти у вашому житті. Вісьмірка мечів нам говорить, не така страшна ситуація, як ти її малюєш. Тобто вона собі бачить, що от в неї руки зв'язані, вона не може піти, вона не може нічого змінити, хоча в неї нічого не зв'язано, нічого не закрито, нічого не зроблено. Тобто людина собі напридумувала в голові, їй страшно, і вона не може зрухатися з місця. Третя, тре, закінчення тижня, у нас іде король мечів, нам говорить про те, що нам потрібно вирішувати свої справи так кардинально, як вирішує король мечів. Король мечів – це в нас чоловік такий вольовий, навіть трохи, можна сказати, такий грубий, жорстокий. Тобто це людина, яка вам скаже правду в очі, не задумуючись, чи принесе вам це біль, чи ні. Но він вам її скаже. Король мечів нам ще може говорити про те, що у вас можлива взаємодія з такою людиною.
Це може бути якийсь військовий, це може бути лікар, це може бути людина якась, яка займає якусь високу посаду, таку, де треба холодний, чіткий розум, який, в якого немає сентиментів. Що це може говорити, що ви будете отак себе відчувати в кінці тижня, тобто у вас відключаться емоції, а включиться ваш розум, і ви будете думати прагматично і вирішувати свої питання саме от в, в такій позі, от в такій точці зору. Небажана стратегія робити з себе жертву. Бачите, це те, про що я вам говорила. Не придумуйте ніяких собі страхів, не робіть себе жертви, ви не жертва, ви можете взяти в, в руки своє життя і ним насолоджуватись. Імператриця нам каже: насолоджуйся життям, в тебе все, все в твоїх руках, ти все можеш, ти гарний, ти розумний, в тебе є всі для того якості, щоб добиватися свого життя. Імператриця в нас любить красоту, імператриця в нас за весь позитив. Імператриця – це в нас мама, імператриця – це в нас бабуся. Якщо вам, можливо, потрібна порада, зверніться до такої людини. Якщо ж ні, просто насолодіться життям. Карта повішений взагалі в нас як людина-жертва, тобто вона знаходиться в таких обставинах, що вона відчуває себе жертвою. Але на цьому тижні така стратегія не бажана. Не робіть себе жертви, не заганяйте себе в такий стан, тому що він вам не потрібний. Імператриця нам каже про те, побалуйте себе, купіть собі щось, купіть собі якусь річ, яку ви давно хотіли. Сходіть в якесь красиве місце, де вам приємно. Не знаю, в кого які приємні місця. Якийсь парк, якийсь біля водойми погуляйте, сходіть на, на ялинку, сходіть в якийсь різдвяний е, базарчик, там, де багато людей, де ви получите отакі позитивні, приємні емоції і відчуєте насолоду до життя. І так, діви, бажаю вам позитивного тижня. Хай тиждень програється в позитивному ключі. Підписуйтесь на мою сторінку і до зустрічі!